Здорово, на зв'язочку Андрій fucking Superior. І в цьому відео я тобі поясню, як працює Superior Meme Token Club, моя приватка по мемтокенам, де є ком'юніті, боти, навчання, все швидесенько. Чому ми переїхали в Discord? Let's fucking go! Зустрічатиме тебе такий прекрасний бот, Superior Club бот, який ти знайдеш в описі, наприклад, в Телеграмі, чи тобі скине це менеджер, чи це буде в описі на Ютубі. І якщо набір закритий, наприклад, після того, як ти нажмеш старт, і я, до речі, всім раджу цю клавішу, якщо, наприклад, щось не працює, ти побачиш, що тут буде клавіша «Забронювати місце», яке коштує п'ятдесят доларів, тобто це ті гроші, які ти вносиш. І як тільки відкриється наступний набір, або там тобі знадобиться трошки більше часу, ти зможеш точно гарантовано попасти в доступ. Нажимаємо «Забронювати місце», вибираємо оплата картою чи криптою, вартість бронювання п'ятдесят доларів. Наприклад, якби це був, була оплата full тарифу, так само, по суті, все було б, окрім того, що ціна була б інша. Ти б міг перейти в оплату картою, попасти в розділ Way for Pay, внести номер карти будь-якої зручної, або ти міг би оплатити через розсрочку, вибрати там зручний тобі банк. На жаль, Приватбанку немає, з яким ми не співпрацюємо, але тим не менш. Так само можна було б оплатити відразу ж Apple Pay, дуже зручно. Коротше, все як для людей. Якщо ти хочеш оплатити криптою, уявимо так само, що це не бронювання або оплата тарифу, ти можеш вибрати зручний для себе варіант оплати U S D T T R C двадцять, мережа, вартість оплати, нажимаєш, скопіював адрес, вставив собі, наприклад, там в MEXC, Binance і полетів. Так само можна оплатити U S D C, Solana, воно тобі сконвертує вартість, коротше, максимально зручно. Після оплати жмеш «Оплатив», після чого через якийсь час бот зрозуміє, що ти оплатив, і в тебе ось в особистому кабінеті з'явиться можливість додатись в Discord. Як це виглядатиме, зараз покажу. Бам. Отак от виглядатиме ботик після того, як ти оплатив. Ти нажимаєш «Мій кабінет», і в тебе тут відкривається купа кнопок. Основна — це буде підключити Discord. Нажавши сюди, я можу вибрати, що я хочу підключити його через додаток, тобто це в даному випадку в тебе вже скачана прога на MacBook чи на Windows, або підключити через браузер. Нажимаємо сюди, підтверджуємо і попадаємо в Discord, який виглядає ось таким от чином. Перше, що ти бачиш, це вкладочка How to Start, де є величезна стаття по тому, що таке мемтокени, як це працює, ключ успіху е- і взагалі якби така початкова альфа для старту. Далі я тут ділюся списком смартів, максимально обновленим е- під імпорт в Axiom, тобто тут типи, за якими можна спостерігати, які роблять мільйони доларів в заробітку на мемтокенах. Тут є X-трекер список, який ти можеш додати, але так як в тебе є і так X-трекер, який ти покажу пізніше, тобі це не потрібно, але список смартів потрібен. Далі огляд на Discord. У нас е, учасник команди записав окремий огляд, де пояснює взагалі, як це працює, як взагалі користуватись Discord. Багато людей просто не знає, що таке Discord, вони звикли до Телеграму, але повірте мені, це набагато зручніша штука для роботи, якщо ти просто звикнеш. Тому it takes time, але потім буде класно. Далі я пояснюю, що в нас є доступ до навчання, який ти можеш отримати через бота. Це виглядає ось таким чином. В тебе в моєму кабінеті є така штука, яка називається «Додати імейл для курсу». Так як в мене вже доданий імейл для курсу, мені це робити не треба. Але я нажимаю сюди, вписую імейл, після чого на імейл мені приходить повідомлення, де я ввожу певний код, заходжу на сайт, Сайт, який називається Kwiga, і отримую доступ до навчання, який виглядає ось таким от чином. У нас тут сто чотирнадцять уроків, деякі з них це просто войси, які дуже корисні, деякі окремо записані уроки. Саме свіже це зверху, я це назвав навчання літо дві тисячі двадцять п'ять, саме свіже. І виглядає воно ось таким от чином. Ми його відкриваємо. Тут у нас є відразу ж гайди, два гайди. Як користуватись Discord, огляд Axiom, де торгуємо меми, як зробити кош, як поповнити кош, альфа-созвони, дуже круті созвони. Наприклад, з останнього це був кол з клубу з Кіло, цікаві думки по ринку, по запускам, по смартам, що таке меми, початкова база. Коротше, я проводив стрім, Zoom для дорослої аудиторії тридцять плюс, тому якщо ви доросла людина, супер не розумієте, дуже простою мовою, за годинку я тут це все пояснював. І дуже цінний созвон був з Ліваном, який стрімить, зробив з п'ятдесяти доларів п'ятдесят тисяч баксів за три місяці, і дві години я його зайобував питаннями, пояснював, запитував, що він робив, він навіть показував в лайві, як він торгував, зробив три ікса, тут просто пруфи от показую. Тут у нас сам стрім там майже дві години, друга половина це було відео, він прям в лайві щось почав купувати, пояснювати. Ну, коротше, це супер крута тема, от бачите, профіта в нього типа на дванадцять солан, тупо в лайві. Ну, коротше, класна тема. Далі в нас потужний стрім з діджиталом, це чувак, який заробив на мемах більше ляма баксів, злив так само по, коротше, дурацькій причині, не буду казати чому. Так само є созвон куратора Unleashed з новачками на тему, з чого почати, і це все було там записано тільки за останній місяць. Буквально ще перед цим був записане навчання по мемам за дві тисячі двадцять п'ятий рік, це навчання по січню-квітню. Глобально нічого не змінилось, але по суті, от я так само розжовував огляд клубу, який тоді був в Телеграмі. Так само не сказати, що прям щось сильно змінилось. Цикли крипти, чому саме меми, огляд BullX Neo, стратегії нових пар, стрім з челом, який виніс вісімдесят ка на памфані, як торгувати меми на бі ен бі Chain. Тут у нас є так само навчання по дві тисячі двадцять четвертому році, лайвстріми, що зараз актуально, Метеора, майстер-клас Digital плюс стрім, боти для снайпінгу. Коротше, відосів реально дуже багато і насправді можна це все обмежити ось останніми відосами, чому я насправді і обновлюю навчання, щоб ти не передивлявся все те, що може десь бути неактуальним, а в мемах треба постійно бути в русі. Тому я не, не записав якесь навчання, яке впарюю півроку і кажу, воно актуальне. Ні, якщо я відчуваю щось неактуальне, я перезаписую, додаю, коротше, роблю все максимально чітко. В боті так само, в моєму кабінеті, в тебе є така вкладочка, як Notion, база знань, ти нажимаєш сюди, попадаєш ось цей от Notion. Це, по суті, як я сказав, наша база знань. Чим вона особлива? Тим, що тут є словник мемів, максимально всі незрозумілі слова в нас пояснюються. Далі в нас є така штука, як запис созвонів клубу, де ти можеш в режимі реального часу подивитись за останній місяць записи. До цього записи просто додавались в телеграм-канал або в Kwiga, а тепер вони додаються в Notion. Далі, як користуватись Discord, так само відос від Unleashed, текстовий гайд по BullX, текстовий гайд по Axiom, пояснюється взагалі, що тут робити, як торгувати. Список Smart Money з приватки Investors Boardroom – це список певних смартів, які тобі будуть корисні або ні. Це все залежить від тебе, чи тобі вони підходять. Інструменти у Superior Meme Token Club. Тут так само пояснюємо взагалі по ботам. По ботам зараз я особисто поясню. Профітні коші максимально свіжі, я пояснив, як їх додавати. Це просто список гаманців, більше ста гаманців, як ти їх можеш додати, як за ними можеш слідкувати, не більше, не менше. Корисні сервіси, чек-ліст покупки мемів, лінк папки, T G пабліків по щиткам. У мене в Телеграмі є окрема папка по щиткам, це оці аккаунти, на які підписаний, і в цілому я просто поділився ссылкою, як собі додати тобі ці аккаунти і за ними слідкувати, коротше, не більше, не менше. Далі ось тут корисні ссылки, як попасти в Axiom, BullX, Photon, звичайно, моя ревка, але кожна ревка дає тобі знижку, тому все зроблено максимально чесно. І тут, тут клавіша, після того, як ти оплатив, можеш відразу продовжити підписку на рік. Коротше, максимальна темка, great success. Прикольно це те, що ти ще можеш тут мати рефералочку, нажимаєш рефералка і можеш отримати п'ятдесят відсотків залучення від наступного, від наступної покупки твого коріша. Уявимо, що ти купив приватку, там, не знаю, на піврік, на рік, неважливо. Розумієш, що класний продукт, розумієш, що в тебе є кінти, які хочуть так само в приватку, хочуть заробляти, ти їм кидаєш оцю от силочку, і по ній тобі капне п'ятдесят відсотків, якщо по цій силочці людина купить. Тобто їй варто просто відкрити бота перший раз, після того, як вона купить, коли-небудь вам гроші залетять. Для того, щоб взагалі побачити твою статистику, нажимаєш ось сюди «Моя статистика», бачиш там баланс, скільки було реєстрацій, і потім там пишеш мені в лічку і отримуєш вивід бабок. Максимально зручно, чесно, я думаю, п'ятдесят відсотків це, це прикольно. Тут у нас є вкладочка відгуки, нажавши сюди, ти можеш попасти і побачити взагалі, що пишуть другі люди про наш продукт. Максимально активна двіжуха була останніх пару місяців. От буквально місяць тому я почав все відновлювати, активні відгуки писати. Просто люди часто пишуть, лінь це все додавати, але якщо ти прям хочеш впевнитись, go ahead, це все тут. І задати питання. Переходиш, мій особистий контакт, мені пишеш в лічку, питаєш максимально чітко. Адмінка в тебе такої штучки не буде, бо це доступно тільки адмінам. Так, а тепер повертаємось до Discord. Тут, тут так само у нас є вкладочка Reviews, де люди пишуть взагалі свої відгуки. А знову ж таки, не активно пишуть, то що нещодавно перейшли в Discord, буквально місяць-два тому, тому все, все попереду. Ось тут от вкладочка основна, де я пишу, куди заходжу. Наприклад, ось тут, тут цікавий момент, де чел пояснює, що він заробляє на ф'ючах, вйобує на мемах і так по кругу. І я пояснюю, що це база. Саме тому, саме тому в нас є вкладочка трейдинг, де Свят, який дуже класно читає ринок, який вміє володіти резонансом, від якої, можливо, ти чув, я багато робив оглядів. Класна штука, яка працює по волюму, по кластерам, працює smart money, працює по ліквідаціям. Коротше, він шарить дуже сильно і він класно просто оцінює ринок і просто пише, куди ринок піде. От, наприклад, зараз вісім ранку, ціна була там, скільки по бітку, сто вісім тисяч, зараз вже сто дев'ять, він каже, що я хочу побачити сто десять. Тобі нічого не мішає з коротким стопом відкрити лонг по його думкам, і якщо там щось не зрозуміло, зайти в інтрадей чат, запитати. Тому по факту для всіх ф'ючер-трейдерів, а як ми знаємо, на ф'ючах заробляти насправді доволі просто, ти просто відкриваєш позицію або в лонг, або в шорт з потрібним тобі плечем, потрібним стопом, віддаєш сто доларів, ризикуючи, щоб заробити триста. Дуже зрозуміла, понятна структура.
Свят постійно пише дуже корисні огляди, на які я ссилаюсь, і використовуючи частково які я заробив за останніх там пару тижнів п'ятнадцять тисяч баксів. Ось тут, тут я давав угоди, ось по Пепе забрав дев'ятсот баксів, ось тут, тут я закрив частину, я лонгував альту по Аді шістсот, дві тисячі баксів так само по Пепе. І ось я нормально там лонгував риночок, вісімсот Суї, ефір тисячу, Сол тисяча триста, це вже я частково закривав. І ось максимально, коротше, вкусні позиції. Щоб ви просто розуміли, я про це взагалі писав, що я взагалі відкриваю лонги. По факту двадцять другого числа я пишу, що відкупаю, зайшов на тридцять відсотків, лайтово ефіри сосало пробую і просто показав свої позиції. Тобто я зайшов, от моя маржа п'ять тисяч баксів, п'яте плече, ринок тоді ніхто не хотів відкупати, це було там, не знаю, два з половиною тижні тому. Ці угоди принесли мені там з ризиком пару тисяч доларів шість тисяч баксів. Це ефір Solana. І плюс я ще взяв там Суї Пепе, і це дало мені там в сумі п'ятнадцять тисяч. Поясню взагалі, чому я входив, ринок ходить від ліквідації до ліквідації. Тому, як ви, як, як ви бачите, да, ми начебто про меми, але угоди по фьючам так само є, тому що, тобто я хочу взяти на спот позицію велику суму грошей, сто тисяч баксів, яких в мене немає в доступі. Я готовий, наприклад, ризикнути меншу суму з плечем, щоб просто зловити рух ринку вверх чи вниз. Типу, я не граю в якогось там трейдера, я просто намагаюсь зловити великий рух. І великий рух, в моєму розумінні, це я відкрив позицію, почекав три-п'ять днів, поки ринок вперся вверх, розумію, що зараз далі рости не будемо, закриваю позицію, потім від, там, входжу в шорт. Со стопами, десь без стопів, просто пояснюю свої думки. Тут показував сигнального бота, що, от, наприклад, сигнальний бот нормальна тема, нормальні ікси, і нормальні ікси в тому, що, по суті, кожен з вас, якщо ви новачок, не знаєте, як заробляти, який не вміє, не знаю, користуватись мемами, може заробити на ф'ючах, може заробити на сигнальному боті. Сигнальний бот ось тут, от, це штука, яка каже, в якому мемі сконцентрована велика кількість грошей, де є велика кількість класних прибуткових гаманців, і що цікаво було б купити. Ось тут ми бачимо, сигнали йдуть від капи сто тисяч, бачимо, хто купує, бачимо назву мемів, ем ел сі, п'ять кошів купило, сі ар бі, і ти в режимі реального часу можеш бачити, що тобі, на що тобі варто звернути увагу. Це не кнопка бабло. Ці штуки відпрацьовують доволі часто. Зараз покажу сигнали, як це все відпрацьовувало. Зараз це в мене десь було помічено. Ось, наприклад, був сигнал по монеті ю ес, капа була двісті сімдесят шість тисяч, після чого монета дійшла до півтора мільйони доларів. Перед цим так само монета Elon, капа сто тисяч, монета пішла на мільйон, десять іксів. Або так само дивись Solana, сто сім тисяч баксів був сигнал, і мем дійшов до капіталізації, щоб ти зрозумів, тринадцять мільйонів доларів. Це, ну, сто тридцять іксів. Я розумію, що звучить класно, ти б, скоріш за все, там це все не заробив би, але, повір мені, частково можна було б забрати пару іксів. Це максимально крута тема, тому кожен мог. Плюс приклади сигналів. Ось тут сигнал ми даємо там тисячу сімсот відсотків. Ось тут сигнал даємо тисячу сто відсотків. Ось тут сигнал даємо тисячу триста відсотків.
Коротше, це не кнопка бабло, але це крута штука, яка допомагає новачкам зрозуміти, куди заходити. Так от, повертаючись, у нас є вкладочка Announcement, де ми пишемо, що от у нас є созвони. У нас, до речі, за останній тиждень було два созвони, хоча обов'язкових один, це в четвер, де я намагаюся запросити якихось крутих чуваків, які шарять, або просто поговорити про риночок, повідповідати на будь-які запитання. Тому якщо ти, наприклад, якийсь гой, ти новачок, ти нічого не знаєш, ти можеш спокійно заходити в gambling чат, запитувати, ділитись своїми думками. Це, до речі, чат, де всі скидують свої якісь меми, куди вони заходять, що їм подобається. Це просто місце, де оця двіжуха з ком'юніті відбувається. У нас є так само місце, де пише Unleashed, це так як Суперіор, тільки Unleashed – це куратор, це чел, який так само постійно в мемах, думки по ринку, що він робить, куди заходить. Коротше, є два суперіора по факту. Speculations, спекуляції по мемам, куди зайти, що купити. Gambling чат пояснив, off-top чат – це просто ми там ділимось внекриптовими темами, якимись подкастами. Wins – те місце, де треба пушити наших типів, щоб скидували свої перемоги. Коротше, скріншоти, бам-бум-бем, ректи. По ректам теж треба пушити типів, не хочуть скидувати свої ректи, але повірте, ректи є у всіх, це частина гри. X-Tracker – це те місце, де в режимі реального часу надсилаються повідомлення з більше ніж п'ятисот Twitter-аккаунтів. Тобто, якщо Ілон Маск чи приближені люди до Маска пишуть щось цікаве, наприклад, як в когось з'явилась собачка, котик, ти можеш, використовуючи цей X-Tracker, сидіти в нових парах і заробляти гроші. Це максимально корисна штука, яка дуже швидко працює. По швидкості, ну, не уступає Potion, який рахується топовим інструментарієм від Infla Orange. Класна штука, за яку мені не соромно. Якщо просто окремо десь оцю штуку там брати, купувати, це коштує мінімум сто баксів на місяць. Тут ти отримаєш це безкоштовно. SignalBot так само, я рахую, що своїх сто баксів в місяць оправдує. Meteora Pool – це те місце, де ти отримуєш самі цікаві пули, де ти можеш фармити Метеору. Я хочу його трошечки видозмінити, додати, тому це трошечки якби тимчасовий варіант. ді сі ей Tracker – це те місце, де ти можеш бачити, як кити, великі гаманці купують чи продають на Solana протягом якогось часу. Тобто він хоче продати на шістдесят три тисячі доларів монетку Bonk, і він виставляє на певному дексі на Solana певний інтервал, що він хоче продавати кожних дев'ятсот секунд по десять тисяч доларів. Розуміючи це, ти знаєш, що, скоріш за все, монета прольється і можеш стати в шорт по ній. Не завжди це все відпрацьовує. Доволі ризикована тема. Багато хто в ес ен ге це все вже прошилив і зрозумів. Але класна штука, як на мене, треба іноді дивитись на великі сигнали, на те, де потенціальний price change мінімум там тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. І Mugetsu Bot – це бот, який по факту показує нам певну деталізовану інформацію, якої немає в персональному доступі. Можеш побачити, чи є якісь спільні токени між топовими холдерами в якійсь монеті. Можеш зрозуміти, чи оплачений DEX, чи сайт був до цього використаний, чи домейн свіжий, що по бандлу. Це штука, яка корисна тим, хто любить прям ритись в мемах, шукати якісь геми, класна тема. І окремо цей бот коштує сто п'ятдесят доларів на місяць. І ти от тут так само отримуєш безкоштовно. Вкладочка Support, тут типи просто пишуть свої поради, що хочуть, щоб було створено в клубі, я це все використовую. Support чат так само можна щось написати, що цікавить. Вкладочка Live, де в нас є Stage Live Trading, де кожен може зайти потрейдити. Якщо я там трейджу, я сижу тут. D C Live Trading, так само, якщо в нас в Discord Live Trading, ми сидимо тут. Club Voice – це voice в приватці. Кожен четверг тут ми всі сидимо, болтаємо, говоримо. Private G – це самі такі ультратіпи сидять тут, умовно, якщо я хочу зі своїм кентом посидіти, я буду сидіти з ним ось тут. Free, безкоштовний у нас є чат для тих, хто був сюди доданий безкоштовно. У нас місяць тому був набір смартів, багато з них себе не оправдали, були неактивні, неактивними. Я їх, в принципі, кікнув, але кікнув в free чат, і вони ось тут можуть самі спілкуватись. Тому якщо в цілому ви хочете, ви можете так само додатись в free чат. Не знаю, правда, як в нього додатись ось так напряму, або якщо ви смарт і ви там багато заробляєте на мемах, пишіть мені, можливо, буде можливість безкоштовно попасти в чат або попасти якось тимчасово, зрозуміти, що ви себе уявляєте. І вкладочка Inactive, де я, в нас є Meteora чат, але він не активний чомусь. Наприклад, більшість спілкується в gambling чаті, тому якщо він стане активним, я його переміщу вище. Є вкладочка Wallets, де типи ділилися своїми кошами, так само можемо її активізувати, але це все по бажанню. Mutual Follows, де типи можуть скинути свої контакти, сказати: чуваки, підпишіться, давайте общатися. Mid Caps, High Caps – це те місце, де, по суті, типи можуть зашилити свої мідкапи, середні меми після мільйона доларів капіталізації. Тому да, заповнююсь, наприклад, цю анкету, якщо ти її десь будеш бачити, заявку в клуб Суперіора, щоб перестати ходити на завод. Ось тут, в принципі, ім'я, нік в телеграмі, номер телефону, де знайшов, що по бабкам, свої твердження, по приколу питання. Так от, це був огляд мого клубу. Як на мене, це те місце, де кожен може знайти свою монетку на мільйон, свою монетку life-change, перестати ходити на завод, перестати працювати на когось, перестати фізично працювати, бути вільним, мати можливість їздити куди хочеш, бути онлайн. Бо, як ми вже зрозуміли, бути залежним від місця роботи – це дуже складна штука, і це не приносить тих коштів, які могли б приносити. Крипта – це майбутнє, меми – це майбутнє. Я в своїй приватці, в принципі, охоплюю все. Ф'ючі, меми – це два самих сильних направлення. Меми будуть актуальні завжди, тому що меми – це інфоприводи. І якщо в світі про щось говорять, то будуть створені меми, пов'язані з цим. І якщо, наприклад, ми хочемо заробити навіть на падаючому ринку, ми можемо ці меми зашортити на ф'ючах, або якщо ми віримо в рост біткоїна, ми можемо взяти десяте плече і заробити в десять разів більше. Тому ми намагаємось в моєму ком'юніті заробляти на всьому. Тому, сподіваюся, це відео було корисне. Залишай анкету перед запису, залітай в клуб, бронюй місце. Дякую, що глядів, смотрел. На связі був Суперіор. Бам-бум-бем. Бем. Бум.